Доброго осіннього ранку. Сьогодні осінь увійшла і в наш двір. Вчора пролив, злива хороша пролила, щоб я не поливала оті мультифлорки кожен день. Вона в нас пройшла дуже гарно. Зараз глянемо, що там, нічого не зламало. Ну, то я покажу, то зламило її чи не зламило, а повалило прямо. Ну, а так тут стоїть. Це стоїть, тут все стоїть. Підемо глянемо на хризантеми. Ось вона, ось красуниця. Ось вона, дольчевіта. Після доща вона може закуклитися і так і пропасти вже. Ось вона, о, дивіться, розцвітає. Малиновий дзвін. Малинова, малинова вся буде кулька. Оце ця. А це цвіте супер-трупер. Теж одна з прекрасних осінніх квіток, яка завжди цвіте восени. Завжди. Оце їй 3 роки, і 3 роки вона восени завжди викидає і цвіте. Уже пізньої осені. Вона і рано цвіте, все время, все время вона цвіте. Весь час. Но вона швидко опадає, а осінню вона цвіте. Майоріє так, вогником прямо горить в саду. Ну от подивимося, які там вогники в нас зараз горять, що там горить, а що вже пропало. Ось дивіться, повалила мою пальму рицину велику ту. Я її собиралася таки зрубати. Ні, воно мені само повалило, тепер треба братися і рубати її. Ось. Лежить вона на землі. Був і дощ, навірно, дощ був сильний, і, навірно, ще й з вітром же ж. Бо він вночі вже якось, ну, пізно, десь часов у 9, мабуть, зірвався і пішов ото. Ось вона лежить, бідолашка, як вроді вона і не росла. Тут я ще вчора до дощу ці пацьорки всі он пообрізала. Вон вони, щоб не чіплялися тут ні за що. Я їх взяла тут і вирізала просто. Вон які, де були довгі пагони, я їх взяла і вирізала. Ось. Тут вон мішали, кое-які були. Теж вон повирізала їх. Вон до того. І щоб так не заважали. Іначе б я сьогодні сюди і не прийшла. Да, дуже сиро, гарно, дощ пішов, гарний пішов. Така злива прямо зразу полилася, не з того, не з сього.
Дуже прекрасно, звісно. Це для землі. Хоч один дощ гарний такий, це вже другий він, то потрібен землі. Тут, бачу, все на місці стоїть. Вон як стояло, яке високе стояло, таке воно і стоїть. Тут я підв'язала була ж ті, вон хризантеми ті великі, високі, іначе б їх теж повалило, завалило. А так вони вон стоять прив'язані вірьовками. І тепер вони і будуть розцвітуть так. Ось, ну тут, а тут панує краса. Стоїть ще. Ну, вона швидко пооблітає після дощів, звісно. Може, ще сьогодні буде вон хмари. Діпвотер. Ну, це саме надійна квітка, отут Діпвотер. Оце вона така буде стоять до упора. Мультифлорки почали ось ці розпускатися теж. Оранжеві із жовтими. Теж великі кульки такі гарні. Це те, що я можу показати. А так все нормально. Дощ промочив землю. Нам ще полуницю саджати. І ту, що посадили, ми почали поливати, що воно, то не воно. А це дощ вже полив все добре. Ще й капуста в нас на городі, якраз підлив її. Так що, я думаю, дощ пішов на славу. І тільки оця троянда старожил, це десь вона в бабусі Ірина брала, це її черенкувала, ось така. Оце вона завжди стоїть з квітами. І зараз їй дощ не страшний, вона ось цвіте і цвіте собі. Почали розпускатися вон вже теж хризантеми високі там. Там вон голубі будуть розпускатися, чи бузкові такі. Тут ось ці, хоч дасть їм сентябринкам цим чи морозничкам води хоч попить. Бо стояли теж, засихали бідолаги. Ось Еліан Желе, красуня. Оцій не страшний ні дощ, ні сонце їй не страшний. Вона буде цвісти собі і все. І бутонів на ній багато, вона процвіте ще, ще буде тепло, ще буде гарно. Вона процвіте. Ну сьогодні вже прохолодно так.
Чайковський ще буде цвісти. Он цвіте і буде цвісти він. Бутони які красиві у нього. Спочатку такі такого кольору, вони не чисто білого, а вон такого із восковим якимось. А потім вся вона теж всередині трошки жовтенька, а потім біла. Я вам не зря показувала весь час цю красу, бо як дощ піде, звісно, з цієї краси нічого не залишиться. А так вона довго-довго процвіла і прорадувала нас. Аромат, звісно, залишився ще. Ну, ще бутони будуть, вон ще буде вона цвісти. Вон тільки випускає бутони. Далі там вон цвіте вона. Китицями вон цвіте красивими. Це Фредерік Містраль. Троянда століть. І того, і цього, навірно. А це помпанела. Ну, помпанела, як завжди. Вона осінню дуже-дуже красива. Я вам вже говорила. Вона влітку буває дуже світлою, а осени така темна. От. Рожева темна. А влітку вона світла. Квіточки оці світліші набагато. Такі помпончики, невеличкі вони, помпончики, але вони розкриваються завжди і завжди красиво виглядають. І з цією трояндою вони в парі ростуть, вони виглядають дуже гарно. Тільки чого я її так далеко відсадила від забору, тоді ще підсадила, ну не знаю, ну тоді ж сажав, хто його знає там, розчитував на одні параметри, а можна було ту присадити вон ближче пампанелу до забора. Ну там у мене вон, ось я сентябринку посадила, може ще щось посажу там під забором, щоб воно так. Ось така. Ай, пахне, як краса ця. Як вона пахне. Просто. Ось який полурозпуск, дивіться, цієї містралі. Прекраснющий тут вон. Тільки розпустилася, розкрилася. Красуня Ферст Леді. Дуже гарна квітка, чарівна така. Ці вже теж вон, ну, цвітуть вони. Ну. О, які вони.
Ця ось така дуже тендітна, ніжна. Ту можна он буде обривати уже. А це ось капана ось яка розпускається, які вон бутони в неї красиві. Теж останні вже, навірно. Ну да, вже останні. Вже все. Тут цвіте осінь сама, мультифлорки. Дуже великі кущі в них, гарні. Є малі, є великі, але дуже-дуже гарні ось вони такі. До тієї жовтої я не пройшла, її теж підлило добре водою, я їй носила ще води, і ще її тепер підлило. То вона тепер вже буде цвісти всю осінь. Ось чотири сезони, ну, її вже треба обірвати. І далі вон квітки такі вже, вон, все. Вже вони відходять, треба їх пообривати і все. Big Purple. І ось вона, чарівниця ця. Дивіться, от які вони квіти, а ну, от в парі, а ну. Получаться вони в мене. Ну так, вон, бачите, та якого кольору і та якого кольору. Ось які вони. Колір камера передає цей. Сонця немає. Ось вони тут, ось бутони ще. Ну, вона цвіте завжди до зими. Вона повністю цвіте собі до зими. Тепер мені підлило і троянди мої, ті, що посадила я вже все з ними вже. Тепер попідливала їх гарно водичкою. Я думаю, що їм вже хватить. Потім я попідгортаю землею їх, вже як підсохне ще, буде ще деньки. Підсохне, я їх хорошо накрию землею і все. І будуть вони стояти до весни. І почнеться показ вам осінніх хризантем. Там ще багато їх буде розпускатися тільки. І багато вже зацвітає. Це я тут тільки показую, там я ще не показувала вам ті хризантеми. Буду потім показувати вам. Це ті, які тут у саду у мене є, у мене ще й не в саду. Ось дивіться. Ось дивіться. Принцеса цвіте наша. Імператриця Фарах. Ну, в цьому році ще один квітка одна буде. В цьому році вона цвіте, звісно, не так, як завжди. Ну і непогано.
А лаваглют тобі цвіте, водички підпив і далі, вон, дивіться, який кущара в нього прекрасний, таких красивих багряних квітів. Запаху вони аромату не мають, а так ото собі вони. І он буде ще цвісти ось Оранж Бебі, цілий кущ величезний, вон, чи процвіте він, чи ні. Ось починаються ці спрейки цвісти, вон, такі мілкоквіткові. Ну, в саду багато ще чого цвіте. Ось вона одна Керрі чого стоїть. Ну, дивіться, яка красунечка яка. І ще буде цвісти, і там багато ще квітів на ній. Я не знаю, коли вона буде, <laughs> думає, цвісти. І висоту вона набрала, напевно, ну, вище мене, метр 70, мабуть, вона. Угу. Дуже-дуже прекрасно. Оце Мері Роуз. Чи так, не Мері. Крокус Роуз. Так, от теж поодиноко розпускається. Далі там он цвіте Ред Леонардо да Вінчі, не полізу туди вже, бо воно все рівно ходиш, а воно, ну, воно то трошки ще не той, ну, береться за ногами, хорошо. Це аспірин непереможний. Аспірин можна порівняти з Україною тільки. Що люди в нас непереможні, що аспірин. Це Мері Енн. Теж вона ось від дощів за той він буде вже обривати прийдеться. Ось ця прекрасна Іринина квітка. Ну, вона зовсім не така, вона зовсім не така, вона не така. Це вперше цвітіння її після обрізки. Паркові троянди взагалі не обрізаються так низько. І я її обрізала під землю. Ну, хорошо, що вона в мене вийшла, що зараз вона в мене не хворіє. На той рік вона вже покаже свою красу. Вона цвіте великими-великими китицями, дуже великими. І ці квіти зовсім не такі. Це ось якісь вони, бачите, як зірочки. Ні, вони не зірочки, вони високі-високі бокали в них і полурозпуск квітки. А тут вона розпустилася в повну. Ну, вже ж хай цвіте, як цвіте. О, ось вони тут красуні. О, чотири сезона.
Тут ось теж Артеміс красується. Троянди вон понасаджувала, теж тепер хожу, перечіпаюся. Ось Сереженька наш. Це браніша троянда, я її назвала Сережа. Бо цю троянду він зробив, ну, це зовсім, він робив принц ювілея Монако, ну воно щось з принцем трошки схоже, ну вона зовсім не така. Це вийшло в нього оце такий пересорт. Він сам тоді сказав, що да, видно, вийшла не така троянда. Ну що ж, вона дуже красива, дуже красива, тільки дуже висока вона. <laughs> Вона к осені викидає такі вон високі теж вудочки. Ну, цвіте. Ну, а це гірка моя кам'яна, хто не бачив, хто тільки но зайшов на мій канал. Ось така вона. Ще люпин тут цвіте на гірочці. Під гірочку тут я ще попідсаджувала квіточки. Ось які вони. Вон там ще кактус вон росте. Вон, бачите, серед гірочки там росте кактус. Ну. Піду я її. Тут що ця ось зачепи мене. Зачепи мене ця красуня. Все, що потрібно, я повирізала з літа ще. Що мені потрібно було з осені вирізати, я повирізала ще з літа. Ну, там, може, одну яку гілку потім прийдеться вирізати, ну зараз вже не буду вирізати. Зараз я вже і так еле відійшла від тих вирізок. Тяжко воно. Це я з великим сікатором різала, сікачем. Ну, трошки спину зірвала. Вона тепер все відходить. Ну, оце все, що є. Он Сережа он цвіте так прекрасно, дуже прекрасно. Сюди ще он підсадила троянду до цієї. Ось він, Сережа. О, ось такий він, дуже красунчик. А як його дуже багато цвіте, то він і дуже красивий. Ось цю подвинула трошки собі. Ось вона дуже величезна тут була, герань садова. Я її трошки подвинула і ще тут посадила троянду. Це ось абракадабра з цієї сторони цвіте. Далі Ніна Вейбл червона, вон така. Ну, це все, що зараз цвіте. Ця теж уже облітає. Ну, то будуть вон ще дві. Домен Дітьєр будуть ще дві квітки. Ось вона, ось красуня, яка води. А, так набралася води сильно. Що Тяжка стала. Дуже, дуже ароматна, прекрасна, старинна квітка. Це теж, наверно, 60-х, 50-х, 70-х років така вона. І ось вона сама осінь. Господарює в саду. Якби хто не знав, яку пору я знімаю, то по цьому б очітку зараз здогадався б, що це знімається осінь така. Ось. Дивіться, яка вона. Дивіться, який то очіток. Я його стільки повикидала, і за воротами сажала, і в кюветі сажала, там і в кюветі в мене росте він. Де хочеш його саджала. О, дивіться, які. Бачите, які квіти у нього красиві дуже. А так, кажеться, він коричневий. От. А як придивитися, він рожево-коричневий. Квіти розпускаються рожеві. І це вони тільки-тільки недавно почали розпускатися. Вони ще розпустяться. Спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал. Дивиться зараз, як такового нічого. Ну, я прийшла просто глянути. Взяла камеру з собою. Ось дивіться, брати Грім. Красунчики, я їх не обрізала вчора, ні. Я типу обрізала великі гілки, а цю не тронула. Ось вона. Така дуже красуня велика. Майорить прямо. Ось хай вона так вона собі звисає, поки хай звисає. Потім буде, то я її обріжу та і все, щоб не мішала і не болталася вона. От. Спасибі, хто весь рік буває зі мною. Я думаю, ще буде що подивитися. Ще є там, які ще не цвіли квіти. Ну, багато вже, звісно, і відцвіло. А прикола ось такого кольору червоного, гарного. Вона. Пел Ебандес, та отпала квітка одна. Це Кронос. Як же ж їх не зняти, оцю ще красу з цієї сторони. Це Ханзештат Росток. Он теж цвіте дуже довго, він розпускає, розпускає нові, нові, нові. І ось дивіться, Double Delight. Вона до сих пір, вона дощ, як у зливу, перетерпіла, дивіться, і вона така красуня стоїть. Це просто неперевершена квітка. Ось дивіться, яка вона.
І ось шакеборг теж. Шакеборг теж, йому нічого не робиться ні при сонцю, ні при дощу. Спасибі вам. До нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.